Привіт, друзі! Давно у мене на огляді не було техніки від Cubot, і цього разу не смартфон, а смарт-годинник. І при цьому у нього є декілька най. Він найпотужніший по автономності, у нього найбільший екран з тих, що я бачив, і у нього найбрутальніший корпус. Про всі ці нюанси, моменти і його можливості розповідаю далі в огляді. А якщо цікаво, то вже став лайк, підпишись на канал і дивись це відео далі. А якщо пристрій зацікавив і відразу хочеш дізнатися, яка його ціна, то по лінку в описі до цього ролику переходь на магазин Cubot. А я далі розповідаю про дизайн та корпус cubot x один. Що по корпусу? Він чорний, повністю темний, є лише три клавіші, які виконують різні функції і виконані з металу, і вони наче як мідні. Такий в них колір, а можливо це навіть бронза. Дуже схожий відтінок, але навряд чи. Тож дизайн брутальний, корпус великий, нелегкі ці годинники, вони точно не підійдуть ніжній жіночій руці. Зі всіх сторін цей корпус натякає, що він брутальний. Ну, так і є. Ремінець м'який з силікону, як на мене, він не під стать цьому годиннику, могли б придумати щось цікавіше, наприклад, також металеве, хоча б покласти до комплектації, бо в коробці з cubot x один маємо лише кабель для підзарядки. Якщо пильно придивитися до ремінця, то можна помітити, що тут є символ трансформера. Та й в принципі сам годинник трішки натякає, що він не з цього світу. Бо до цього часу у китайських виробників я ще таких смарт-годинників не бачив. Ну, настільки брутальних. Спортивні так, під військову тему так, а от під трансформери ще жодного разу. Акцентую увагу, на ремінці є два кільця для надійної його фіксації на руці. Праворуч від дисплея на торці дві кнопки. Що цікаво, клавіші підписані. Велика кнопка відповідає за живлення та блокування, менша викликає меню. А якщо її довго потримати, то це виклик голосового помічника. Зліва на корпусі ще одна клавіша, яка відповідає за спортивні режими, швидкий доступ до них. Забув уточнити про матеріал корпусу. Це метал, щоб ти на всяк випадок не думав, що тут є пластик. І Cubot зекономили на годиннику, який коштує трішки більше, ніж конкуренти. Лінк, де придбати і яка актуальна ціна, дивись в описі до цього ролику. Наче як зверху на корпусі є якісь гвинти, але вони для декору. Щоб натиснути на клавіші, треба прикласти трішки сили. На нижній частині корпусу cubot x один нічого цікавого. Контакти для підзарядки та віконце для сенсорів. Про них я розповім пізніше. На корпусі маємо важливий напис Waterproof Design. Що це значить? Те, що ми маємо захист від вологи. З цим годинником можна пірнати на глибину до двадцяти метрів, водозахист дві атмосфери. І цей пристрій дійсно витримує занурення в воду. Це я протестував. І результат після десяти хвилин перебування під шаром води Не здивував. Годинник як працював, що й мало бути так, так і працює далі відповідно до того, як це задумав виробник. Тож за корпус ставлю оцінку відмінно. По-перше, це унікальний пристрій для свого сегменту. По-друге, цікавий зовні, бо має трішки трансформерського походження, а воно неземне. Ну і зібрано все доволі таки якісно. Тож моя оцінка за корпус вісім з десяти. Далі розповідаю про екран. Діагональ два і тринадцять дюйма. Це багато. Роздільна здатність чотириста десять на п'ятсот два. Це AMOLED дисплей, і зчитувати інформацію навіть при сонячному світлі дуже легко, якщо виставили максимальну яскравість. Зауважте, в цій моделі доступна функція Always On Display. Ви можете зробити так, щоб на дисплеї завжди горіли стрілочки або цифрами показувало актуальний час. До речі, рівнів регулювання яскравості достатньо, щоб було комфортно і в сонячну погоду, і вночі. А от такого нюансу, як автоматичне регулювання яскравості, в цій моделі не передбачено. Уточню, що скло, по інформації від виробника, має захист від подряпин. Я за два тижні активного користування зовсім не парився, щоб не пошкодити цей корпус та його дисплей. І в мене насправді то нічого не вийшло. Зараз, після трьох тижнів, бачу, що корпус виглядає так само, як і з коробки. Управління екраном дуже просте. Свайпом знизу до верху витягуємо список сповіщень. Справа наліво отримуємо доступ до активності, сну, погоди, управління плеєром. Свайпом зліва направо відкривається допоміжне вікно, такі собі віджети, де показується погода і останні запущені додатки. Свайпом знизу до верху викликається меню швидкого налаштування. На ньому два екрани і, в принципі, всі необхідні пункти, які користувач може використовувати протягом дня. Це і відключення Bluetooth, регулювання яскравості, переход в безшумний режим, а також тут видно кількість заряду. Що важливо, в цьому годиннику величезна батарея. Як я й казав на початку, вона най-найбільша з тих годинників, що я тримав у руках від китайських виробників. А саме маємо тут вісімсот тридцять міліампер на годину. Що по витратам акумулятора? Може і не повірите, але я його зарядив перед початком тесту і три тижні проходив. І наразі маю залишок ще тридцять відсотків. Це при тому, що я і спортивні режими вмикав, і Always on Display декілька днів у мене працював, і яскравість була завжди на максимумі. І при цьому годинник був завжди підключений до смартфону, на нього приходили сповіщення, я перемикав на ньому музику і робив фото на камеру. Тож юзав його по повній, а батареї залишилося ще тридцять відсотків. Ну і щодо інформації від виробника, то він каже, що майже місяць цей пристрій може працювати від одного заряду, а в режимі очікування Декілька. Але повертаюся до інтерфейсу. Натискаючи нижню клавішу, переходжу до меню. Меню, до речі, може виглядати по-різному. І списком, і просто іконками, і колом є декілька варіантів. Так само, як і вибрати циферблат, а в пам'яті їх більше п'яти. Меню можна налаштувати в розділі екран. Якби я був китайцем, то б активно користувався такою функцією, як отримання оплати через деякі сервіси, типу к'ю к'ю, Alipay чи WeChat. І цей годинник їх підтримує. Він може давати інформацію іншим людям, щоб вони вам переводили кошти. Але я цими сервісами не користуюсь, тож китайцям, в принципі, можу тільки позаздрити. А от ен еф сі в цьому пристрої немає, так само, як і джі пі ес. Зате є компас і барометр, про що інші смарт-годинники від китайців можуть тільки мріяти, бо для їх розміщення треба окреме місце в корпусі, а зазвичай виробники економлять, щоб пристрій був компактнішим. І це зовсім не про Cubot X один. Цей смарт-годинник не виглядає компактним, хоча, я вважаю, так і було задумано. Щодо списку тренувань, які є в годиннику, то їх список невеликий. За потреби додати нові варіанти тренувань можна через додаток. Цей смарт-годинник працює в парі з додатком Fit Cloud Pro. Там окремо у меню пристрій можна знайти спортивні режими і сформувати свій список, який будете використовувати зазвичай. Бо загалом то спортивних режимів під сто і не всі вони точно вам треба. Але зауважу, що не всіма видами спорту комфортно займатися з годинником, який важить під дев'яносто грам, а якщо точно, то трішки більше вісімдесяти. Ну і він же ж і не маленький, хоча на руці чоловічій дивиться солідно. Тож іноді я все-таки знімав, так само, як і перед сном, бо мені, наприклад, незвично спати з таким тягарем на руці. Хоча функцію сна cubot x один вміє замірювати, але не у моєму випадку. Необхідні функції у вигляді секундоміра, таймера присутні. Пульс, кількість кисню в крові cubot x один також міряє. За потреби можна синхронізувати дані, наприклад, свої кроки з Google Fit, і для деякої категорії користувачів це важлива функція. В налаштуваннях додатку можна активувати постійний моніторинг за показниками пульсу і вимірювання кисню в крові. Статистику можна дивитися на годиннику або в додатку. Додаток, як на мене, то дуже простий для такого, я б не сказав, що дуже складного, але такого профі-годиннику, напівпрофі. Чи можна розмовляти як через гарнітуру через цей годинник? Так, cubot x один може працювати в режимі гарнітури, але, як на мене, то динамік у нього не дуже гучний. В шумному місці майже нічого не буде чутно. А от через вмонтований мікрофон, якщо піднесете його до лиця не дуже близько, але так, нормально, сантиметрів на двадцять, то вас буде чутно дуже добре. Ніхто із моїх співрозмовників На це не жалівся. На годинник можна вантажити контакти, з нього можна набирати номери, ну і за потреби відхиляти дзвінок. Єдиною функцією, яка мене насторожила в цьому пристрої, так це вимірювання тиску. Якісь цифри пристрій видавав, але якщо порівнювати з медичними пристроями, хоч і не надто професійними, то відмінність була відсотків на десять, а це суттєво. Ну і взагалом же ж не варто довіряти таким пристроям, як cubot x один в плані медицини. Для цього є окрема категорія пристроїв. А так, щоб більш-менш орієнтувати, що відбувається з вашим організмом, то cubot x один підходять. Підводжу підсумок. Cubot x один унікальний в своєму роді годинник. Він великий, він солідний, він брутальний, він важкий, він чорний, він має багато функцій і він може тебе зацікавити, бо інших таких у китайських виробників небагато. Циферблатів достатньо на будь-який вибір. Дитячі, солідні, динамічні, в стилі трансформерів, як от фірмовий. Всі вони є. Міряється пульс, кількість кисню в крові, навіть тиск, є компас, барометр. В цьому пристрої багато функцій. І якщо він тебе зацікавив, то купуй і розбирайся більш детально. Ну а що би я окремо відмітив у cubot x один, так це класний дисплей, великий два і тринадцять дюйма AMOLED з функцією Always On Display та величезна батарея вісімсот тридцять міліампер на годину, якої точно буде хватати на три-чотири тижні, навіть якщо будете дуже активно використовувати і екран, і дуже активно будете тренуватись. На цьому у мене все. Як на мене, то за свою ціну це класний пристрій. А про актуальний прайс написав в описі до цього відео і там же залишив лінк на магазин бренду Cubot. На цьому у мене про cubot x один все. Але якщо в тебе виникли питання по цьому смарт-годиннику, задавай в коментарях, спробую відповісти. З тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!